13 гектарів чистої енергії сонця, 22 220 панелей. У Великій Димерці розташувалася найбільша сонячна електростанція на Київщині.
Мы начали в прошлом году и в прошлом году закончили. Это несложный процесс, это как лего. Если вы подготовили все документы, если у вас есть все разрешения, то это несложный процесс построить станцию.
Максимальна потужність станції – 6 МВт. Така кількість енергії могла покрити невеличке селище у 25 тисяч домогосподарств. А працює вона за простим принципом, розповідає інженер сонячної електростанції Павло Іванович.
Вона перетворює сонячну енергію в постійний струм, потім постійний струм через інвертори преобразується у 50 Гц перемінний, підвищується трансформаторами напруги і подається в загальну систему електрозабезпечення.
Для аналізу роботи електростанції використовується метеостанція. Це дає можливість прогнозувати кількість отриманої енергії у будь-який день залежно від погодних умов.
Показує в нас уровень сонячної радіації, вітер, який, під яким углом, яка скорость вітру, яка температура, який тиск. Прийшовши на роботу, ми дивимося на сонячну радіацію, і ми вже, не доходячи до електростанції, вже приблизно знаємо, скільки в нас електростанція видає.
Це промислова сонячна станція. Утім, про прибутки говорити ще рано.
800 тысяч за мегаватт евро. И мы также строим 800 тысяч. Если мы построим все, то будет где-то стоить 40 миллионов евро. Окупится в течение 5 лет. Мы еще, конечно, не окупили, только начинаем получать деньги обратно. Зеленая энергетика идет в общий рынок. Мы не поставляем домохозяйствам. Если бы мы поставляли домохозяйствам, то где-то мы бы, когда построим эту станцию, мы могли бы обеспечить 26 тысяч домохозяйств, маленьких домиков, которые бы питались бы от этой станции.
Відновлювальна енергетика як альтернатива звичним джерелам енергії сьогодні набуває все більшої популярності в світі. Використання природних ресурсів – прямий шлях до підвищення енергоефективності. І Україна теж не пасе задніх.
Україна взяла на себе зобов'язання до 2020 року в загальному енергобалансі забезпечити 11% альтернативних джерел електроенергії. На сьогодні цей показник досягає тільки 2%. Тут ще є велика перспектива розвитку цього напрямку.
Зеленая энергетика должно каждый год, мы должны больше и больше генерировать станции и заменять тепловую. Мы уже не должны думать о Чернобыле или атомных станциях, потому что сегодня, через несколько лет, зеленая энергетика такая же будет выгодная, как, допустим, атомная.